От не мав знімати відео, але зніму. Зніму, бо тому що мене це е, трошки е, як заїло. <clears throat> Дивіться, на рахунок абрикоси. Я робив відео попереднє е, і розказував, що, як правило, е, чого ми лишаємося всі без урожаю і чому наша абрикоса починає всихати, бо це все е, моноліоз. Такі, е, така хвороба є на абрикосі. Ні, мені там почали писати: "Слухай, ти там нічого не розумієш. Це мороз, це приморозки". Давайте розберемося, що таке приморозки, які весняні. Да, звичайно, вже в таку пору е, дерево починає м, сокорух в нього відбуватися. <clears throat> І приморозки можуть бути там мінус три, мінус п'ять. Ну, максимум, да? Мінус три, мінус п'ять. Що за ніч такий приморозок може зробити отакігенним, отакігенним, загрубим, як мої пальці, ось е, гілкам? Да, я розумію, він міг підпалити е, цвіт. Так? Так. Дивіться ще одну е, річ. Через дві неділі такі, отакі грубі, як пальці, получаються гілки, ваш всихають. М? Що це? Це що, міг приморозок таке зробити? Це перше. Друге. Якщо ви не знаєте, я вам, до речі, теж скажу зараз. <clears throat> Абрикоса, якщо у вас є така довга гілка, я може зніму відео на рахунок цього, якщо буде цікаво. Вона свого роду плодоносе е, цвіте два рази. Тобто, свого роду м, саме дерево себе страхує від цих самих приморозків. Тобто, частина, яка е, гілки, якщо у вас є однорічний пагін, от ніколи не замічали, подивіться, частина процентів від основи, яка йде до кінця, десь процентів е, довжини шістдесят, а може сімдесят, цвіте в один період, а кінець цієї гілки цвіте через кілька днів е- пізніше. Не замічали, то таке є, щоб ви знали, да. Тому, якщо приморозок був е, в один е, час, яка ймовірність того, що він знов буде через тих самих два-три дня? Тобто ви самі розумієте, що це, да, не без того, приморозки дійсно десь під, під, підбивають наш цвіт. Ну, вони підморажують цвіт, ну не вбивають саме дерево, зрозумійте це. Тому захищайте свої дерева фунгіцидами. Я не рекламую фунгіциди. Я тільки сам <clears throat> за те, щоб е, менше м, їх кропити. Але зараз такі йдуть фунгіциди, що вони їх покропив, через дві-три неділі їх взагалі вже з дерева вони вийшли. Тобто не бійтеся, будете їсти чудовий фрукт. Отак от.